Radio, radio, radio.
All over the world. Turn up your radio. Yeah, come on.
When your day was bad, people drive you mad. Don't keep hanging on. Radio loves you. Switch your style and drive. Learn to take your life. Hear
Диджей Бридж, диджей Азаров. Понеслась.
Radio loves you. Come on. I say, welcome, my ladies. Just arrived in the black Mercedes. How was your day? Was it okay? Or did you work in the office all day? Now have a drink. It's all for free. Popping bottles, you know what I mean. And now what? What, wondering? She got me stuttering. What? You wanna be my baby? Spin my world around, make me lazy. Love you sweet, got me misbehaving. Here I am, so come with me, my lady. In the car, the radio on. Open top, the night just begun. Relax your mind and let yourself go to the sound of the radio.
Radio, radio, radio. Radio, radio, radio.
What, what?
Radio, radio, radio.
Okay. We bringing it back to you. Come on, come on.
When your day was bad, people drive you mad. Don't keep hanging on. Radio loves you. Switch your style and drive. Learn to take your life. Hear my voice, come on.
Turn up your radio. Radio loves you. Come on.
Якщо неправильно їсти, то вас ніхто ніколи не запросить на обід. Ну, якщо не дотримуватися етикету, етикет – це правила чемності за їжею.
За їжею і в місцях громадського споживання, споживання, в громадських місцях. Правильно, першим називає своє ім'я хлопець чи дівчина? Хлопець. Звичайно, правильно. Чи потрібно відповідати на привітання незнайомої людини?
Ні. Да.
Так, а чому так?
Ну правильно, так, треба відповідати. Якщо до тебе підійшла людина, незнайома тобі з першого погляду, сказала тобі доброго дня, ти повинен відповісти доброго дня. Але ж це не відноситься до людей, які підходять, пропонують вам цукерку на вулиці, пропонують або сісти в машину, або кудись відійти. Ви зрозуміли? З незнайомими людьми ми можемо привітатися, але з ними йти або сідати кудись в машину, або їхати ми не можемо. Зрозуміли? Щоб ви не плутали, відходимо на 4 кроки, давайте. Перед тим, як щось попросити.
Будь ласка.
Вірно, молодець. Дуже чемна дівчинка. Що потрібно відповісти, коли вам щось запропонували чи дали?
Да. Дякую, але ми не можемо це.
Дякую, правильно, правильно, дякую, але маленький також у нас є подарунок. Правильно, дякую. Що потрібно передусім сказати, коли ви прийшли в гості? А дорослі не підказують нашим маленьким учасникам.
Доброго дня. Доброго дня.
Ще назад відходимо, відходимо. Не можна. Ті, хто отримували цукерки, вже більше не підходьте, будь ласка. Ви розумієте, що ті, хто отримував, не отримував, вони будуть ображатися на нас. Будь ласка, дітки, хто отримував, відійдіть, я вас дуже прошу. Що потрібно передусім сказати, коли ви прийшли в гості?
Дякую.
Я чую, хто кричить, зразу відходить, тому що куди потрібно дивитися під час розмови чи привітання?
В очі.
Правильно, в очі співрозмовнику. Господи, вже язик заплітається. Коли в гостях потрібно сідати за стіл?
Можна сісти, будь ласка? Добрий день. Коли запрошують?
Але ти вже приймав участь, тому не приймаєш в даному випадку. Ми попереджали вже не один раз.
Хто має сідати за стіл першим? Старші чи молодші?
Старший.
Вірно. Я ще раз вас попереджаю, самих терплячих буду запитувати. Ті, хто не терплячі, ті, хто штовхаються, тих я запитувати не буду. Який столовий прибор з'явився першим? Виделка чи ложка?
Виделка. Ложка.
Вірно, ложка. Дівчата, давайте не будемо підказувати. У якій руці тримають ніж?
Я. Виделку правильно.
Вірно, молодець. Чи можна розмовляти під час їжі? Чи можна розмовляти під час їжі?
Не можна.
Вірно. А чому не можна?
Від себе. До себе. Від себе. Не треба відхиляти.
Вірно, тому що можна облитися. Або скатертину облити. Що слід сказати господарям, коли йдете додому?
До побачення.
Розумничка маленька, дякую, до побачення, треба говорити. Дуже розумна дівчинка. Як часто потрібно міняти і прати білизну, і шкарпетки, чи колготки?
Раз в неділю. Раз в день.
Щодня, вірно. Хлопчик.
Щоб скрізь появились зуби.
Боже, а чому? А ви пам'ятаєте питання?
Нічого не треба.
Правильно, під час вистави або в театрі, або в кінотеатрі. Ну, в кінотеатрі ми звикли вже їсти, але взагалі-то по етикету не можна того робити. Коли краще збирати портфель до школи? З вечора чи вранці?
З вечора.
Вірно, з вечора. Що культурніше зобразити на своїй парті? Машинку, квіточку чи своє ім'я?
Своє ім'я.
А чому нічого?
Тому що ти псуєш шкільні речі.
Так, псуєш шкільне майно, правильно. Не можна зображувати нічого, дівчинка. Як часто потрібно мити голову? Це останнє питання.
Кожний день.
Два рази. Раз в неділю. По вечорам. Через день. Коли вона забрудниться.
Вірно, коли вона забруднюється.
Radio loves you, come on. I say, welcome, my lady, just arrived in the black Mercedes. How was your day? Was it okay? Or did you work in the office all day? Now have a drink, it's all for free. Popping bottles, you know what I mean. And now what? What, wondering? She got me stuttering. What? You wanna be my baby? I walk around, make me lazy. If you see you misbehaving, here I am, gonna be my lady. In the car, the radio on, over the top the night just begun. Relax your mind and let yourself go to the sound of the radio.
Radio, radio, radio.
What?
Radio, radio, radio.
Okay. We bring it back to you. Come on, come on.
Хочеться ще раз подякувати міському голові Артему Юрійовичу Семенікіну, Конотопському краєзнавчому музею та відділу культури та туризму. Дякуємо за це кльове свято! Дякуємо, любі друзі, вам також дякуємо!
알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 빨리빨리 와서 난리네. 알랑가 몰라 난리 난리 났어 빨리.
Далі відходимо.
너의 머리 허리 다리 종아리 말이야. Good feeling, feeling good. 부드럽게 말이야. 아주 그냥 소리 나게 소리 나게 말이야. Damn girl, I'm a party.